Вы проходите, штурмуете 2-3, и потом идем на замену.
Я піду з тобою другим номером.
Наша задача зараз дійти до лінії окопів, вірватися в лінію окопів і вибити ворога, який зайняв позицію.
Можемо починати.
Група лінія! Справа двійками вперед! Держу! Держу! Іду! Держу! Іду! Бачу ворожий окоп! Іду!
Прыгайте в окоп, работаем в окопе!
Пробігаємо. Есть минус, ребят. Держу! Продвигайся! Справа на маневр!
То яка рука у вас?
Прохожу дальше!
Держу, держу! Допрацьовуйте по окопу, допрацьовуйте, заходьте окоп.
Держи!
Вали вперед!
Все, трупак лежит.
Идем, идем, идем. Держи контроль. Я на 12, ты режу.
Окопи різної будови, вони не з'єднані, як ми планували, тому у нас трохи не вийшло. Зробили декілька маневрів, поки одні відволікали, інші робили маневр і навпаки. Взяли в оточення і виконали завдання.
На тактиці люди вивчають, як їм працювати в окопі, як їм рухатися по окопу.
Багато навичок у нас вже придбано, тобто є такий скіл, що ми можемо його використовувати.
Ух. Відпрацювали штурм окопів двійками, працювали новоствореною групою. Для цього ми не працювали разом, але в принципі проходили курс разом. Вийшло так, що наша група зорієнтувалася на місцевості. Коли зайшла <clears throat> в перший окоп, ворога там не виявилось, і ми другою групою, групою Браво, пішли на маневр, поки Альфа відволікала. І зайшли ворогу з флангу і справились з поставленою задачею.